Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Наша планета Земля неймовірно гарна, неповторна та унікальна. У чому її унікальність? Вік нашої планети понад чотири з половиною мільярди років. Тільки на нашій планеті існує життя. Життя на планеті Земля зародилося завдяки поєднанню багатьох чинників. Земля обертається навколо своєї осі і забезпечує зміну світла та темряви, дня та ночі кожні двадцять чотири години. Це дає змогу земній поверхні рівномірно прогріватись. Велике значення має водна оболонка – гідросфера. Вона складається з величезних океанів, морів, сотень тисяч річок і струмків, озер, боліт, підземних вод. Перехід води з одного стану в інший спричиняє її колообіг. Вода входить до складу всіх живих організмів. Наша Земля має повітряну оболонку – атмосферу. Повітря, наче щит, захищає її від метеоритів, і наче ковдра оберігає від перегрівання вдень і сильного охолодження вночі. Тільки Земля має ґрунт, який містить речовини, потрібні для життя і розвитку рослин. Рослини поглинають з ґрунту мінеральні речовини і воду, з повітря – вуглекислий газ, і під впливом сонячного світла утворюють потрібні для життя речовини та кисень. Ґрунт також є середовищем існування деяких тварин. Життя на землі не може існувати як занадто глибоко під землею, так і занадто високо над її поверхнею. Лише незначна частина навколишнього середовища придатні для життя. Ця оболонка має назву біосфера. Планета Земля багата на різноманітні ресурси. Навчившись їх використовувати, ми полегшуємо наше життя, але водночас забруднюємо планету. Промислові підприємства, транспорт, електростанції забруднюють повітря, води, ґрунт, завдають шкоди нашому здоров'ю і знищують дику природу. Зростання населення планети разом із зростанням споживання створює проблему сучасності – збільшення кількості відходів, які ми виробляємо. Один з найпоширеніших і найнебезпечніших видів відходів – це пластик.
Чи задумувались ви, де дівається пластикова пляшка після того, як ми її викинули у смітник? Нам здається, що вона просто зникає безвісти. Але це не так. Кількість звалищ постійно зростає. У нашій країні це теж нагальна проблема. Життя пластикової пляшки, яку виготовили з нафти, це лише декілька хвилин після придбання товару. Процес її розкладання триває тисячі років. У середньому людина виробляє близько одного кілограма сміття на день, а щороку на планеті утворюється майже три мільярди тонн відходів. Кожен з нас у змозі зробити землю більш чистим і здоровим місцем для життя. Почни з себе, свого будинку, вулиці, села чи міста. Навчись контролювати свої потреби. Усвідом свою відповідальність за майбутнє нашої унікальної планети Земля. Бажаю вам успіху, жителі унікальної планети!